Звук горіння можете чути. Зараз гуде він. Ось так. Також можу показати датчик температурний. Також використовую тисячу літрів йомкость розширительну. Він не тліє в мене, він горить. Він горить як ракета. Розігріває тисячу літрів. Потім він притухає. Цей насос виключається. На бочки насос включається і ганяє гарячу воду у мене по батареях. Також стоїть датчик диму. Також працює з мобільного телефону. Ну що, все повністю я задоволений. Потім, ось якщо видно, отака в мене система вихлопу. Зараз я світло. Система вихлопу. Ось з нього виходить, входить в таку якби пічку, чи грубу, чи накопитель сажі. Ну, тобто в таку кирпічну е, ємність. Далі йде труба. Висота труби е, сім, вісім метрів. Всім дякую, до побачення.